Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь програму «В об'єктиві». Цього дня у 2005 році на обласному радіо вийшла, на жаль, остання програма відомого талановитого журналіста, письменника, керівника обласного радіо Василя Остапчука. І сьогодні ми запросили до розмови його дружину, журналіста обласного телебачення Ірину Остапчук.
Доброго дня.
Іра, минуло 12 років, як не стало Василя Захаровича, але сьогодні в цей день хочеться все-таки говорити не стільки про сумне, а про те світле, що він ніс, що він давав людям, своїм глядачам, своїм близьким. Яким він є у вашій пам'яті?
Ну, у моїй пам'яті він завжди залишиться добрим, щирим, приємним, симпатичним чоловіком. Я от пам'ятаю той день, коли його не стало. Дійсно, я от вчора зробила пост на Фейсбуку. Це якось так у мене вийшло, ну, просто захотілося, мені на душу лягло. І він так легко у мене вийшов, тому що от справді рівно от сьогодні минає рік, як 8 числа вранці вийшла його передача. Передача «Випуск новин». Вона така вийшла оперативна, цікава, він її встиг записати. Але в кінці додали, що це була остання передача, яку за життя зробив журналіст Василь Остапчук. І оголосили, що з ним можна буде попрощатися в приміщенні обласного телебачення. Це було настільки шоком, настільки житомирян і для мене особисто, що я не могла довго в це повірити. Він настільки був такою гарною, такою доброю, не тому, що він мій чоловік був, а тому, що він просто був людина така. З ним настільки було затишно. Уже навіть як його от не стало, я ще довго відчувала його присутність, таку духовну присутність. Я їздила у маршрутках, я ходила, я скрізь з ним розмовляла. Ми настільки з ним були на одній ноті, на одному диханні, тому я ще довго не могла повірити в те, що його немає серед нас.
А в ті страшні дні ви відчули підтримку людей, близьких, небайдужих?
Я дуже відчула підтримку величезну житомирян. Я навіть не думала, що настільки він користується популярністю і настільки його люблять, настільки. Я знала, що передачі його чекають. Коли ми приїжджали, наприклад, в село, де звідки родом моя мама на Житомирщині, його всі там називали народний герой цього села.
Всі його якось, і передачі його всі чекали. Але от настільки, що прийшло практично усе місто попрощатися з ним, то це було, наприклад, для мене це було взагалі так незвично. Ну, тому що він пішов із життя практично у розквіті своїх сил, у розквіті свого таланту, у розквіті своїх можливостей журналістських. Він і письменник, він стільки в нього було всього почато і не закінчено. І письменник, і журналіст. І
Вже була мудрість, досвід, і те хотілося передати читачам, наступним поколінням.
так.
І були сили, були вміння це зробити.
Ну, з вигляду молода людина, симпатична, талановита, добродушна. По Михайлівській з ним ідеш, він з кожним вітається, кожен його знає, з кожним за честь було з ним привітатися. Я йду така горда, думаю, це мій чоловік. І тут просто, що молода людина в розквіті сил, в 40-річному віці, ще стільки творити, писати для людей, і отак от просто обірвалося життя. Просто ніхто не сподівався, ніхто не вірив. Володимир Киричанський ще на той момент був живий. Він мав наступного дня в Житомирі мало бути би представлення нового голови облдержадміністрації Павла Івановича Жебрівського. Тоді якраз помаранчева революція перемогла. І він розписав усі зйомки для працівників обласного радіо, для своїх колег. Він і в той же день мали вести допомогу, японці привезли якусь допомогу. І дзвонять Володимиру Киричанському, що його, ну, нема Василя Остапчука, а він цю тему підтримував і завжди, якщо не міг, якщо ніхто не йшов з обласного радіо, він завжди сам йшов. Тому що він хотів іти і туди, і туди, і в адміністрацію, і ще кудись, і мав їхати з Володимиром Киричанським.
Все розповісти своїм слухачам.
Все розповісти. А тут нема. Він, ну не може бути, що за жарти такі. Просто люди, напевно, не могли повірити в те, що людина, яка сповнена енергії, сповнена сил і такої добродушності, просто так от в розквіті свого життя отак от могла піти.
Я додам від себе, коли ви розповідаєте про Василя Захаровича, от мені в пам'яті зринають такі моменти, коли він заходить в кабінет, коли він пише за столом. Я просто хочу сказати, що я починала свою журналістську діяльність саме з обласного радіо. І Василь Захарович був моїм керівником і першим вчителем у цій сфері. І коли ви говорите про нього, розповідаєте, дуже в пам'яті зринають ці моменти.
Ну, я думаю, він не одному журналісту молодому дав якусь таку путівку в життя.
І зовсім і недаремно він і читав лекції в нашому інституті, де готують журналістів в Державному університеті. Там і куточок обладнали. Він, правда, прочитав там всього одну лекцію чи дві. Але настільки так якось закарбував у пам'яті себе, що там навіть цей куточок назвали його ім'ям. Але головне, що Андрій Близнюк, чому він запровадив цей куточок і чому назвав лабораторію, радіолабораторію імені Василя Остапчука, саме тому, що він був шалено працелюбний.
Так.
І тому він якось не тому, що він вчив журналістів, як писати, що робити. Так може кожен, в принципі.
Вчити, так.
Але він якось своєю власним своїм досвідом, своїм якимось титанічною такою працею над статтею. Він не писав, наприклад, <laughs> так як я довго одну статтю. У нього вона виходила якось так от раз щось замислив, і вже в нього готова стаття.
Іра, я пропоную зараз прослухати запис програми, де лунає голос Василя Захаровича. Це уривок невеличкий, але давайте згадаємо.
Перший радіовузол, станція проводового мовлення, почав діяти при Житомирській телефонно-телеграфній станції ще в 1926 році. Батьком радіомовлення в нашому краї по праву вважають видатного радіоконструктора Віктора Сафроновича. Того ж року в квартирах житомирян з'явились перші абонентські репродуктори. В народі їх називали тарілками. Історія засвідчує, що спочатку їх було 9, потім 13, ще пізніше 40.
Наступного року Віктор Олександрович сконструював в своїй квартирі першу у Житомирі любительську радіостанцію. В колишньому Радянському Союзі вона була 56-ю, тому й назву отримала РА-56. Саме з затишної Житомирської вулиці Малої Вільської полетіли над світом позивні. Це прискорило пошук і врятування італійської експедиції Ульберто Нобіле, яка 1928 року загубилась на Північному полюсі. 1936 року було утворено окружний радіокомітет, який у вересні 1930-го реорганізували в обласний.
Не обминули тодішніх радіожурналістів і репресії. 27 липня 1937 року в обласній газеті з'явилась стаття «Ворожа рука діє на Житомирському радіовузлі». Тодішнього начальника радіовузла Бурсіна та голову радіокомітету Волянську звинуватили в тому, що вони допустили розхлябаність і розвал дисципліни, внаслідок чого шкідники з числа радіотехніків зривали важливі для радянського народу передачі.
Наводились і факти, мовляв, замість оголошеної через радіостанцію імені Комінтерна лекції «Що штовхає фашистських агресорів до війни», протягом 5 хвилин передавали виступ місцевого хорового гуртка.
12 червня 1937 року, коли з Москви передавали останні вісті з текстом вироку Тухачевському, Якіру, Уборовичу та іншим шпигунам, радіо взагалі мовчало, чим було зірвано ранкову трансляцію вироку.
По війні Житомирське обласне радіо відновило свою роботу, і воно ж чи не впершим розказало про страшну трагедію поліського села Копище, яке було спалено дощенту.
Пригадує Іван Петрович Ковальчук.
Було мені 16 лет. В то время, як людей убили. Я очевидець, ранений, вискочив з огня. Ранив мене в ліву грудь. Ось зараз рани сидять.
Це лише фрагмент програми, але уже зрозуміло, наскільки багато інформації журналіст отримує, так? І, в принципі, він несе цю інформацію до себе додому. Василь Захарович був журналістом, великим журналістом, і ви журналіст. Чи обговорили це питання вдома? Чи накладала відбиток професійна діяльність на стосунках? Це зближувало чи як?
Ну, звичайно, те, що ми з ним однієї професії, це ну, дало змогу <laughs> збудувати нам от таку от сім'ю, що на повному порозумінні, тому що ми розуміли одне одного як з півслова.
А як ви познайомились?
Познайомилися ми, чесно кажучи, ми знали одне одного ще, якби, ну, познайомилися в своєму журналістському середовищі. Тут були разом на прес-конференціях, на різних заходах. Він працював тоді в молодіжній газеті, а я працювала в газеті «Місто», тоді «Вільне слово». І я просто знала, що в молодіжній газеті працює журналіст, який знає все. І я приходила до нього просто за інформацією, тому що тоді я була репортером, і нам треба було в тиждень здати 7 інформацій в газету. Я думаю, де ж у місті Житомирі можна брати стільки інформації? На той момент, коли я відкривала газету ще «Комсомольська зірка», потім вона стала «Молодіжкою», коли відкриваєш газету, дивишся, Василь Остапчук всю газету він практично сам писав. У нього там 150 різних псевдонімів було. І то він Остап Вишенька, і то він Захарченко, і то він Василенко. І він щось інформує, то із студентського життя, то із життя міста, то міськрада. Я думаю, ну де він стільки бере інформації? Я ще в той момент помітила, думаю, невже таки можна бути? Це він, напевно, не спить і не їсть, а тільки пише ці інформації.
І отак якось ми от зійшлися. Ніколи ми не думали, що ми можемо бути разом. Але коли він мене якось один раз запросив в кіно, на той момент так було модно, а потім ми пішли, прогулялися парком Гагаріна. І якось такий був місячний вечір. Я його так сприймала, чесно кажучи, ну, колега, журналіст, я інформації з корисних мотивів, з моментів. Думаю, мабуть, мені інформацію якусь підкине, ще щось буде мені знати, дасть мені знати, що де відбувається. Але так якийсь такий була повна темна ніч літня. І він почав читати мені вірші. Вірші Шевченка, Тичини, Ліни Костенко, свої власні. І я просто думаю, хлопці настільки освічені, хіба таке буває? Я просто, ну, віддавала перевагу більше тоді хлопцям, які ну, такі освічені, таких просто не траплялось на моєму шляху. Його я як не відзначала такого потенційного нареченого, але просто як спілкувалися, як друзі, колеги.
Але цим він вас вразив, так?
Але він мене настільки вразив, і я закохалася в його голос, в тембр його голосу. Я стільки прийшла додому, і мені ще довго цей голос дзвенів в вухах. І я відчувала, коли я наступного дня почала писати інформацію вже для своєї газети, я відчувала, що я думаю його категоріями, його голосом. Ну, якось так, ну, може, так і не склалося. Потім була велика прес-конференція в СБУ, відзначали кращих журналістів, і йому подарували квіти, він там відзначився, якусь грамоту йому дали. І він ці квіти при всіх передарував мені. Ну, і причому якось так зворушливо це було.
Таким чином освідчився вам, так?
Отак якось, я розумію, що це були чужі квіти, потім він мені ще й свої дарував. Але якось отак от ніхто з хлопців тоді на той момент, журналістів, не подарував квіти жінкам, а мені от він подарував квіти. Так от якось, ну, от так от якось зав'язалося, а потім він мені серед ночі подзвонив і сказав, що я все вирішив, ми несемо заяву до ЗАГСу, тому що ти та, про яку я мріяв. І він теж якийсь був близький мені по духу в тому плані, тоді така, знаєте, була патріотика. Ну, не то, що модна, вона якраз десь був 92-й рік. Вона саме назрівала, ця патріотика, така вже Україна стала самостійною. І він настільки був патріот, причому не просто такий надів вишиванку, наприклад, і пішов. У нього не було вишиванки.
Але він настільки в душі, він любив Україну, настільки оце він шанував оцей прапор український. В нього він і на столі робочому мав бути, і вдома, і в машині. Якось тоді ще так не прийнято було, а от він от шанував. Шанував от він все таке от українське, мова, а мова українська. Він жодного російського слова, як я десь буває з кимось по телефону або ще переходжу на російську мову, він злився. Ти ж українка, як ти можеш на російську мову переходити? Хай вони переходять на російську.
Так. А ще Василь Захарович, ми його знаємо як письменника. І дуже цінуємо за його почуття гумору, яке передавав він своїм і читачам, і глядачам. І я зараз пропоную знову ж таки послухати фрагмент програми, а потім ми з вами продовжимо розмову.
Добре.
Доброго ранку, чарівні добродійки та поважні добродії. Василь Остапчук та Валентина Можухіна запрошують всіх, хто не байдужий до гумору, щирої пісні, послухати передачу «Жартома і всерйоз». І така ось усмішка, але перед цим передумова. В пресі з'явилось повідомлення про те, що незабаром кожен власник коней має отримати право на управління ними. Усмішка так і називається «Кобилячий їздовий». Так, шановні власники коней, розпочинаємо курси з правил дорожнього руху. Підніміть руки, хто не заплатив за навчання. Ага, дядько Микита, дід Іван, Микола Гаврилишин і п'ятикласник Хвитько, який прийшов на курси замість хворого батька. На перший раз прощаю, але якщо не перекажете на рахунок ДАІ до неділі по 20 гривень, не бачити вам прав. А раз так, то й коні стоятимуть на приколі. Приколимо їх штрафами до стайні. Переходжу до головного. Я, державний автоінспектор Григорій Соломанчук, маю загалом 8 зірочок на погонах, по 4 на кожній. А отже, я капітан. Поняли, якому авторитетному спеціалісту довірили розповідати вам про правила дорожнього руху. Що таке правила? Правила – це ось ця книжечка, яку я тримаю в руках. Коштує 7,50. Бажано придбати всім. Хто не придбає, той на права не здасть. Чи можна сільськогосподарською продукцією розраховуватись? Можна, але гроші наперед. На початку вияснимо, що означає поняття гужовий транспорт. Це кінь, запряжений у воза або сани. Він, тобто кінь, може бути один або в парі з кобилою. В книжці написано, що по-науковому кінь з кобилою і возом називається гужовою транспортною парою. На відміну від просто гужового транспорту, для гужової пари потрібно щонайменше двоє їздових. Один управляє кіньми, інший в цей час спочиває.
Гужові пари використовуються для перевезення вантажів на далекі відстані. Хто ж може бути їздовим гужового транспорту? Згідно з рішенням нашого уряду, той господар коней, який пройде ось такі курси, що маємо ми, здасть екзамени і отримає кобилячі права. Права, до речі, виготовлені в Італії, на тамтешній банкнотній фабриці, мають 7 ступенів захисту, включаючи водяні знаки. Бачите, воно ніби просвітлюється яблучка, які коні залишають після себе, ще й парують. Права нічим не відрізняються від тих, що мають автолюбителі, тільки фотографії дві – хазяїна і його коня, кожного окремо. У правах також вказується прізвище кобилячого водія, масть і кличка тварини, а також скільки двигун гужового транспорту має кінських сил.
На багатьох фото ми бачили Василя Захаровича із донечкою. Оксанці скільки тоді було на момент, коли...
Коли його не стало, їй було 11 років. Ось уже рівно пів життя вона, на жаль, не має батька.
А яким вона пам'ятає батька? Яким ви даєте оцей образ батька своїй донечці?
Насамперед скажу, що вона для нього була світ в вікні. Він її любив більше всіх на світі, більше самого себе і всіх разом взятих. Заради неї жив, тішився, що вона така є, що вона на нього схожа. Я стараюся усі ці роки їй про такий образ батька, він був справжній для неї батько, отакий, який він має бути. Вона успадкувала від нього отаке от теж таку готовність до самопожертви, підтримку людей, таку упертість і таку патріотичність. Вона теж у мене така ж патріотка, як і він. Вона його по-своєму, от який він закарбувався в пам'яті, отак, такий він і в неї і залишився. Вона пишається, що в неї був саме такий батько. Гарний, добрий, приємний і люблячий. Це найголовніше.
Хоча Василь Захарович прожив досить дуже коротке життя і дуже рано пішов з цього життя, міг би зробити ще дуже багато, але навіть уже те, що він зробив, це дуже багато. І сьогодні Житомирщина пам'ятає про це, тому є премія імені Василя Остапчука, є куточки в музеї, в університеті педагогічному. І ви, як журналіст, сьогодні пишете свої матеріали. Чи виникає інколи у вас думка, що як би мій матеріал, як би мої слова сприйняв Василь Остапчук?
Так, це точно. От ви зараз подивилися, як кажуть, в точку. Я, коли пишу свої матеріали, я от завжди думаю, як би він їх оцінив, як журналіст. Він от всередині залишився все одно моїм якимось вчителем в журналістиці. Він Я завжди звіряю і свої плани, як би я це зробила щодо порядності, щодо відповідальності перед людьми насамперед. Як би він це почитав, а чи би він сюди пішов, а чи би він би підняв, порушив би цю тему, а чи би він працював так, а чи і по-іншому. У мене дуже часто це виникає таке. І мені приємно, що на Житомирщині його все-таки вшановують, його люблять, його пам'ятають, шанують. Запроваджено премію імені Василя Остапчука. Її вручають кращим журналістам, які досягли успіху саме в радіо і тележурналістиці. Багато колег, от я вже тепер працюю на обласному телебаченні, я знаю, що багато колег є лауреатами цієї премії, моїх колег, які працювали з ним. Я думаю, що це хороша, хороша премія і хороше таке заохочення ставати кращим, ставати схожим на нього. Морально таким от, морально він ніколи не міг, ніхто, ніколи ніхто не міг його нічим підкупити. Він писав так, як треба його внутрішньому стрижню, як він собі уявляв, якою має бути це. Я не кажу, що він там нав'язує цей моральний авторитет, тому що не може ніхто в житті, окрім Бога, бути моральним авторитетом, але от він писав, як велить його совість, щоб він ніколи не гризся потім цими докорами совісті. Є в музеї краєзнавчому створено куточок. Це, до речі, один єдиний журналіст Житомирщини, який має там куточок. Я віддала туди його речі, його ручку, його блокнот, всі інші, чим він користувався, навіть його деякі особисті речі, папки, навіть костюм. Тобто там це обладнано. Куточок в Державному університеті імені Франка, радіолабораторія, як я вже говорила, імені Василя Остапчука. Його пам'ятають колеги на обласному радіо, за ним сумують, його згадують, і не тільки в день смерті, в день народження. Його згадують на обласному телебаченні. Віктор Якович Бойко написав про нього цілий нарис великий, і такі деталі відкрив, що, наприклад, і я навіть не знала. Його люблять і шанують і в Ємільчинському районі, в якому він працював більше 7 років в районній газеті. Його пам'ятають і знають на Батьківщині, на Волині, де він ходив у школу. Там теж є куточок, бібліотека названа його іменем. Пам'ятають його і в сусідньому районі на Волині, де він теж працював в міськрайонній газеті. Люди, заради яких він працював, яких він любив, яких він шанував, без зайвого отого пафосу, без зайвої винагороди, без підкупності в журналістиці, а чисто так, як веліла його просто щира і чесна і справедлива душа.
І все це заслужено. Він досяг цього своєю працею, своїм відношенням до людей. Я дякую вам, Ірино, що ви погодилися прийти до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в об'єктиві була журналіст обласного телебачення Ірина Остапчук.